Всім привіт, це Polia, і сьогодні я вам розкажу декілька фактів про мене, назвемо це так, які навіть мене інколи реально лякають. Особливо останнім часом це прям серйозно мене напрягає. Я вас дуже сильно попрошу, якщо ви маєте хвилинку часу, написати в коментарях після перегляду цього відео, якщо хоча б щось у мене з вас, ой, з вас, що? З вами, у мене з вами є схоже або збігається, можете написати. Я хоча б, може, тоді заспокоюсь, тому що я ж кажу, останнім часом оце, що прям почало дуже часто відбувається. Раніше, може я просто, до речі, може я просто уваги не звертала. Давайте ближче до суті. Почнемо з такого найменш цікавого. От саме в той період я почала замічати, помічати, що таке реально зі мною відбувається. Можливо, це так зі всіма людьми, я не знаю, але мати якісь там способності я не сильно би хотіла, тому я ж кажу, можете мене заспокоїти в коментарях, якщо у вас таке саме буває. Це почалося ще зі школи, і от якраз коли оголошували оцінки за якусь контрольну, мені тут сонце в очі світить, тому sorry, але воно таке, як димка якась, знаєте, не прямі промені, тому. Коротше, коли оголошували оцінки, я постійно знала, кому скільки балів. І то, знаєте, зазвичай буває от не прям кожну оцінку я можу вгадати, а от якщо якась особлива ситуація, наприклад, відмінниця, вона постійно отримувала 11-12, і я прям знаю, я прям розумію, що в неї сьогодні буде 8. І я вже потім, я коли сиділа зі своєю подружкою, вона вже навіть питала мене перед контрольною, як ти думаєш, там що в кого, і напевно 90% випадків воно реально співпадало. Чому 90? Тому що не кожний раз я взагалі відгадувала, ну, типу, не відгадувала, а нехай буде так. Так само, наприклад, у мене подружка, вона вчилася так посередньо. Вона знала, що вона там допустила декілька помилок і каже, в мене, напевно, буде 10. Кажу, ні, Катя, в тебе, напевно, буде там 6. І в неї реально є 6. Вона каже, що ну я просто не помітила, я просто не знала. І вона от останній, особливо останній рік, вона постійно мене запитувала, яка в мене буде оцінка. Ну, типу, в неї. Була взагалі така ситуація, яка мені прям дуже сильно запам'яталась. Це було, чи то ми здавали ДПА, от ще коли я вчилася, то було ДПА. Щось таке було. І кожна оцінка, отак вчителька каже, прізвище і оцінка. Прізвище, я кажу 6. Вчителька каже 6, далі 8, 8, 9, 9, отак. І серйозно. Ну, в принципі, з одної сторони, це дуже легко, тому що, ну, ви ж знаєте, наскільки, ну, як ваші однокласники вчаться, там плюс-мінус, хто не вчиться взагалі, кого може бути там 4 бали по 12-бальній системі, хто вчиться, в нього тільки 12-ки, тут, ну, типу, іншого результату не може бути. Можливо, ну, то настільки все просто, а я з того роблю якусь прям сильно важну історію, не знаю. Наступне, я розумію людей. І це єдина отака штука, яку я прям от в собі дуже люблю. Я розумію, коли людина каже правду, коли бреше. Але не одразу, якщо я тільки з нею познайомлюсь, мені потрібно дізнатися людину для того, щоб зрозуміти, правду вона каже чи ні. Але я навіть розумію, от коли людина каже, я люблю тебе, я розумію, чи правду вона каже, чи справді вона так думає, чи ні. Або дивлячись, мені не обов'язково знати цю людину прям особисто, я можу дивитися якогось блогера. І особливо, якщо це влоги, коли Зрозуміла поведінка людини, і коли вона каже: "Я так хочу, наприклад, або я так щось люблю, або я чомусь розумію, от чи правду та людина каже, чи ні. Я не знаю, звідки це взялось, особливо своїх родичів. Ну, це прям для мене дуже просто. І вже потім, ну, одразу, коли людина бреше, то, ну, правду дуже важко з неї випитати, а коли проходить якийсь час, як там кажуть, рано чи пізно будь-яка брехня, вона відкриється. Ось, і проходить якийсь час, і реально ці слова людинячі, <laughs> скажімо так, це була неправда. І я знову ж таки права. Я не знаю взагалі, як це відбувається, якщо в когось таке щось є, то, звичайно, що пишіть. Або навіть от ще коли я вчилася в коледжі, приходить якась там ну, одногрупниця там, я каже: "Я запізнилася, тому що я десь там була". Я знаю, що, ну, по-любому, наприклад, тому що в мене, не знаю, в мене застряг ліфт по дорозі, наприклад. І я розумію, чи правда це, чи ні. І, ну, часто таке буває, що я дивлюся, що якийсь мій друг чи подружка бреше, а потім я кажу: "Ну для чого, типу, ти це говориш?" А вони кажуть: "Звідки ти знаєш?" Наступна в мене особлива, скажімо так, любов до чисел. От чомусь саме з числами в мене якась особлива така історія. Знову ж таки, це не буває, давайте назвемо це от насильно, та? Коли тобі кажуть: "Давай вгадай, от я зараз загадаю цифру, а ти вгадай". По-любому я не відгадаю, 100% що не відгадаю. А коли це відбувається прям, ну, настільки от неочікувано, настільки різко, допустим, я дивлюся, хто зверху, та, там постійно оці відсотки. Я можу не знати абсолютно, про що мова, яке було запитання, десь випадково зайти в кімнату, хтось буде дивитися, я скажу там 46, на, радуйся. Або я можу там, ну, приходжу, в мене хтось там, подружка там чи брат сидить в телефоні, каже: "Хочеш, я вгадаю, скільки в тебе відсотків на телефоні?" Бац, я до відсотка можу вгадати. І це дуже-дуже часто буває. Останнім часом я вже навіть не дивуюся. І у наступному відео, яке вийде, не буду казати коли, тому що я не знаю, коли я змонтую. А, до речі, після цього відео воно вийде. От наступне. Можете дивитися його, там я розкажу першу таку історію, яку я пам'ятаю, після якої от я почала реально звертати увагу на це, от саме на числа. От чомусь саме з числами я кажу, що в мене якась особлива любов. До речі, от цифри з першої історії, власне, оцінки — це також цифри, тому якийсь зв'язок між цими фактами також є. От нещодавно, навіть це було буквально там тиждень тому, чи 10 днів це було тому, мені подружка прийшла, каже: "Відгадай, скільки я сьогодні кроків находила". І там було 10 тисяч 200, ой, 342, по-моєму. Я прямо так от сказала, вона так подивилася на мене. Ні, в неї ніякої реакції на лиці не було, на обличчі, і в мене також не було, тому що, ну, я вже звикла до того. Якщо з попередніми фактами я прям не впевнена, що в когось взагалі таке буває, то оцей факт, я думаю, що знайомий абсолютно, ну, багатьом з вас. Коли я думаю про якусь людину, якої я давно не бачила, або якесь є, та будь-що, наприклад, ой, я давно не бачила дерево, якесь там, якесь дерево, а якби я, тьфу, давно не бачила там того-то, того-то, або якоїсь людини, або не чула якоїсь пісні, ну от щось таке. По-любому проходить пару хвилин, і ти побачиш от те, що ти не бачила. Навіть я буває таке, що згадую про людей, які прям, ну, дуже давно поїхали з міста, можливо, однокласники. Я по-любому побачу або його, або, можливо, когось з родичів оцієї якраз людини, щось максимально отак от близьке. Або, знову ж таки, з останнього, ми з подружкою йдемо Ми тою дорогою ходили дуже багато разів, і ми знаємо всі машини приблизно, які там стоять, тому що це приватний будинок, і там, ну, коротше, там постійно одні й ті самі машини. І ми щось, і там зайшла мова за машину, яку би ми хотіли в майбутньому, наприклад, я би хотіла чорну, в марках я не розбираюся, так що це таке. В общем, я як завжди, от все розкажу, а до суті, поки дойду, то це півдня пройде. Коротше, я так повертаюся до неї і кажу: слухай, я ніколи ще не бачила оранжевої машини. Що ви думаєте, проходить 2 хвилини, ми заходимо в цей во двір, стоїть красавиця, от кругом пусто, парковка та є пуста, стоїть оранжева машина. На, радуйся. Ну що це таке, як це взагалі відбувається? До речі, ще дуже цікавий факт, але поки я згадала про нього, це трошки не в тему, але у мене такого не буває. Це єдине, що таке прям з якогось такого цікавого, що не присутнє мені. Мені не сняться вещі, чи як це <laughs> називається, сни. Тобто сни, які в майбутньому можуть збутися. От не було такого. Я рідко коли запам'ятовую сни, це прям дуже-дуже рідко. Це не потрібно отак, щоб я лягла спати, зранку прокинулась і потім ще лягла раз. І от на той другий раз, що прям дуже рідко буває, бо то на роботу, то ще кудись, що я лягаю ще раз, або спиш буквально там пару хвилин до будильника. Ось, і якраз в той проміжуток малесенький мені може щось приснитися. І я, ну, прям не запам'ятовую. Мені дуже мало яскравих таких снів снилося, які я от перед вами зараз можу вам розказати. От, ну, не запам'ятовую чомусь, і тим більше вони не збуваються. Наступне, якщо з попередніми фактами ще хоча б я приблизно десь стикалася, можливо, десь, ну от серед знайомих моїх такого немає. А можливо, десь в Тіктоці, відео, ще там десь, то може щось таке, знаєте, якісь отголоски до того всього почути. Але з наступним, то взагалі мені здається, що я одна така, ну реально я не чула такого. Знову ж таки, в коментарі можете написати. Коротше, я вмію забувати, як би це не звучало. Пам'ять в мене насправді не дуже хороша, але я вмію забувати, що я маю на увазі, нарочно. От я думаю про щось, про те, що я думати не хочу. Ну, я десь там тупанула, да? Я завжди думаю, блін, капець, на що я запам'ятала на стільки років це. Або про якусь, ну, щось мені хтось погане розказав. І я не хочу про то думати, тому що я не хочу зараз псувати собі настрій. Ну, наприклад, так? І я не знаю, що я для цього роблю, розумієте? Нічого не роблю, воно саме якось робиться. І я тупо отак можу по щелчку забути взагалі, про що я секунду тому думала. От, щоб зрозуміти, про що я кажу, подумайте, наприклад, про дзеркало. Подумайте, дзеркало, дзеркало, дзеркало. А тепер забудьте про нього. Ну ж по-любому не забудете, правда? А в мене, ну, в мене реально таке буває. Я не знаю, де воно взялося і чому. Ну реально, може, настільки в мене пам'ять погана. Не знаю. Наступне, я не зустрічала таких людей в себе от в житті, серед знайомих, серед друзів, але мені здається, що це досить часто зустрічається. Я знаю на смак продукти, які я навіть не пробувала. От той самий дубайський шоколад. Я його <laughs> ніколи не пробувала, чомусь я знаю, який він на смак. І взагалі, от я читаю про якусь страву, рецепт просто бачу, і я знаю, яка вона буде на смак. Навіть якщо я оці от продукти, які є всередині, ну, з якої вона складається, та страва, Я їх тільки окремо куштувала, а от разом, ну то ж один продукт плюс другий, воно, ну, не зрозуміло, що то може дати в результаті, але чомусь я знаю. І так само окремі продукти і страви також. І знову ж таки, навіть колись до мене мама зверталася, казала, що як ти думаєш, якщо там ковбасу, ось там ще ми знову так, от якщо салат такий зробити, я кажу, мені здається, це буде кисле. Вона спочатку не вірила, спочатку не, ну, думала, що я просто так ляпаю, а потім зробить, так подивиться на мене. Да, треба було <laughs> другий зробити, ось так. Наступне і те, що я найбільше в собі люблю, от я навіть не знаю, це не риса характеру, це що це взагалі? Це просто, як це назвати <laughs> одним словом? Коротше, я ще з малих років, я такий, ну, заядлий прям шипер, я коли дивилася якісь фільми, я завжди, от подобалась мені якась пара, можливо, вони абсолютно навіть не зустрічалися, але чомусь я шиперила якихось людей абсолютно рандомних в будь-якій передачі, ну, чомусь я не знаю, мені подобалось, ніколи я не фанатіла від якоїсь одної, ні, ну, от в пізні <laughs> роки, в останні роки так, а раніше там Хану Монтану я дивилася, да, як була маленька, я дуже любила діснеївські фільми. І там вона, коротше, з якимось... А, Джек його звали, ніфіга я пам'ятаю. Ось, і вони зустрічалися, я прям дивилася, от я перемотувала на ті моменти, де вони там, ну, за ручку ходили, де вони там діалоги, оці, мені прям подобалось. Но мова не про це. Я розумію, навіть не знаючи цих людей, навіть бачачи їх десь, ну, допустим, Мастер-шеф, да, і там є от 20 їх людей, і я, дивлячись на них, я можу одразу зрозуміти, навіть якщо вони один одному ні слова не скажуть, от якраз ті люди, я можу зрозуміти, хто кому подобається, хто кого, можливо, вже навіть любить. Ну, не стільки Мастер-шеф, це просто перше, що прийшло в голову, от якась програма, де зібрані люди абсолютно різних характерів, абсолютно різні незнайомі люди. Або, наприклад, також була така ситуація, коли ми сиділи з подружкою і ще з одною дівчинкою, вже її подружкою. Ми сиділи в аудиторії, ми вчилися якраз тоді, і прийшла якась абсолютно незнайома нам група. І дивлячись на них, а подружка <laughs> моєї подружки, вона знала якраз тих людей з тієї групи. Дивлячись на них, я могла зрозуміти, що там був один пацан і дуже багато дівчат. Ну, от така професія, що її хлопці не дуже обирають. Я могла зрозуміти, що оцій от дівчинці подобається той хлопчик, або навпаки. І потім, коли я зверталася до цієї подружки, моєї подружки, ну, отак от. Коли я зверталася, вона казала, а ти, типу, звідки знаєш? Ну, типу, що це реально так. І що саме цікаве, в 100% випадків, не 99,9, не 90, не 99 просто, я не помилялася ніколи. Абсолютно завжди я права. І навіть якщо мені здається, навіть якби якась подружка умовно попросила мене подивитися там, чи її хлопцеві подобається там якась, умовно, її також подружка. Занадто багато слова подружка в одному відео. Ось, і мені здається, що я б могла зрозуміти. Або це працює якраз навпаки. Якщо я бачу якусь пару, я можу зрозуміти, чи люблять вони один одного. Що ти будеш робити? Чи люблять вони один одного, чи ні? Бо буває таке, що хлопець любить дівчину, а вона його ні. Або навпаки. І також я якось, я не знаю, як це можу зрозуміти. Можливо, через те, що я от раніше дивилася ці фільми, я дивилась на їх відносини, як вони там спілкуються між собою. Хоча це просто, ну, це просто фільм, це не справжні емоції. Але, можливо, звідти воно в мене якось тянеться, що тоді Не знаю. І я прям отвічаю, не було жодного разу, жоднісінького разу, от скільки я б себе не перевіряла, скажімо так, не було жодного разу, щоб я не помилилась. Абсолютно ні одного. Хоча перевіряла я себе, скажімо так, дуже-дуже багато разів. Я не хочу сказати, що я якийсь екстрасенс, що я взагалі одна така і більше такого ні в кого не може бути, але реально в житті схожого я не зустрічала. Хоча я дуже часто ділюся зі своїми друзями, наприклад, з тим, що зі мною відбувається взагалі, але от відповісти тим самим вони мені не можуть, можливо, ви зможете. Тому, якщо з вами відбувалися якісь подібні, можливо, ситуації, можливо, от воно проявлялося саме в одній ситуації, або, можливо, от якраз у вас відбувається те, про що я нещодавно згадувала, декілька <laughs> хвилин тому, що у вас сни збуваються. Це для мене, ну, взагалі, це дуже класна штука, але, ну, в мене такого не буває. А ще особливо стрьомно, коли це відбувається перед якимись, ну, такими поганими подіями, щось може приснитися, і потім те саме відбувається. Мені сняться страшні сни періодично, я повторюся, що мені дуже рідко взагалі в принципі сни сняться, але от, ну, рідко таке буває, але сниться щось реально таке стрьомне, від чого ти прокидаєшся, <laughs> так, от якась пожежа, та, ну, от таке от щось сниться, але щоб таке тфу-тфу-тфу, щоб таке було в реальності, то такого, звісно, що не буває, ну, конкретно в мене. Або ще дуже класна штука, я би хотіла, щоб у мене таке трапилось, це оці от сни, коли ти розумієш, що це сон, і ти взагалі можеш керувати тим сном, ти розумієш, що відбувається, ти розумієш там, ну, просто розумієш, що це сон, і ти можеш сама, знаєте, як оце фільм, але по твоєму сценарію. Було б <laughs> дуже прикольно. Я навіть бачила, що люди так нарочно роблять, вони спеціально якось: випий стакан води, подивися на то, лясь на такий-то біг, закрий очі на стільки-то хвилин, отак от. Але мені здається, що прям, ну, якщо ти захочеш то зробити, в тебе не вийде. Воно якось, напевно, випадково буває. Оце, що падаєш ві сні, я не знаю, чи зараз мова про сни зайшла, це таке, ну, <laughs> я так вмію. Ось. Коли ти лягаєш спати і ти засинаєш, і організм <laughs> такий отак от робить, то в мене таке часто буває, ніби ти падаєш там звідкись. Або, ну, от зі сходів в мене таке часто буває. Ти йдеш і просто спотикаєшся і летиш отак вниз, і потім так, <laughs> блін, ти що, дурак? Так що давайте обсудимо це в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, можете тикнути лайк. І менше вам таких історій <laughs> бажано. Всім пока. Не пока, хочете, я вам покажу декілька <laughs> фотографій з галереї. Прям в тему до цього відео. Це кицька. Вони трошки перевернуті, але я вже не буду гратися. Це кицька, коротше, лазить по сітці, от тут в мене. А мене комарі вночі гризуть, розумієте, тому що вона, ну, вони пролітають, там отакі от щелі. Це, спитайте мене, що це, якісь, <laughs> коротше, цукерки, якась упаковка бомжацька, що це таке? Ото, коротше, в нас, коротше, в нас нещодавно були такі дощі, прям декілька днів підряд, і аж переливало через оцю дамбу, а зазвичай воно навіть от, ну, сантиметрів отут стільки от прям не доходить до отут от до краю. Але вже, мені здається, я бачу з вікна цю річку, вже, здається, все окей, не задавить мене, фух. А то метелик красивий. Коротше, все, пока.